Доброго вечора, ми з України.
Сірі, які звуки видають свині, коли їх заганяють до себе в хлів?
Вообще не хочу уезжать из Крыма из Алушты. Как здесь классно вообще. Я привыкла здесь как у себя дома жили. Настолько все душевно по домашнему.
Зараз буде цитата дня. Головне в житті будь красавчиком, тому що мила мордочка може рішить любу.
Таке вкусне сало.
Правда?
Ага.
Ты хорошо кушаешь?
Угу.
Точно? Смачного тобі, котик.
І тобі.
Дякую.
О, Микола знов готує. Микола, я тобі казав, що ти вкусно готуєш? Так якого ти хрена готуєш, а?
Я несу радость, а ты?
А я несу заряд до С П Г, і зараз вам буде всім нерадосно.
Це З С У. Затопчемо орків, нашу траву.
Нет, заводи хорошо так нахуй, понял?
Мене звати Альона. Живу я тут у хаті. Ось оця комната тут було коли-то, два роки тому назад, тут желізо було, ну його винесла. Я зробила одну ко- е, кровать, втора, стіл, це для їжі. Даже покажу. Це тільки перед вами зварили суп картопляний з м'ясом. Це постіране, зняли його два дні тому назад. Це точно. Ось о, це не достирала я. Тут ось о,
Що таке генеральне прибирання, знаєте? Це коли генерал-сержант прибирає. Оце є генеральне прибирання.
Чому так дивишся на мене?
Бо ти подобаєшся.
А на очі мої чому ти так дивився тільки що?
Бо, бо вони красиві.
Красиві очі?
Угу.
Дякую.
Я ти мала бі-бі-бі, а ти гарні, красиві, як завжди, очі, а-а-а. А ти була.
Друзі, просимо хвилинку вашої уваги.
У зв'язку з тим, що на Ютубі не все можна викладати, ми створили телеграм-канал. Там набагато більше цікавого та без цензури, тому будемо раді, якщо підпишетесь на нього.
А також будемо вдячні вашій підтримці. Усі посилання в описі до відео.
Величезне дякую та хай цвітне український контент.
По-англійськи подякуй.
Thank you, вашу мать.
Коля, по-моему, нас засекли.
Треба дріпать!
Куда дрипать? Ты и так задрипанный.
Ти головне мамі не кажи, де тебе тьотя лапала.
You know me, so fuck that.
Янушка, як би нам тяжко не було, ми з тобою вигребем. А я не для такої сложної жизни, я для красоты и любви.
Блядь, ты шо нахуй? Ты кто такой, блядь? Хомяк! Хомяк, сука! Ну, блядь! Я тебе, блядь, блядь! Э! Хомячура! Э! Ты шо? Ты, блядь!
Кум, ось я яблука обриваю. Надо твоя помощь. Пообривати там зверху воно, як бачиш, ось. О. Так що приїжджай.
Принесли пісок, щоб стояв біля буржуйки. Ну Джек думав, що це йому принесли. Джек, це не тобі принесли. Це тушить пожари. Ти теж пожар. Але це не для тебе.
Оля, будеш конфету?
А?
Кажу, будеш конфету?
Цукерочку, давай.
Да.
Блядь, з твоїми, конечно, приколясами.
Ну це є, ну Коля. У нас сьогодні на роботі, дивися, двоє лише.
Ну, ну да. Знаєш, скільки роботи буде?
Дуже багато, але ну, у нас тільки двоє. Понимаєш?
Ну да, зараз на склад підемо перевіряти товари, я не знаю, щось будемо робити.
Ну, блядь, може йдемо якісь палети поперевіряємо на годинки дві. Пошли, короче.
Хто тобі сказав, що ти повненька? Не повненька. Просто у тебе є гроші на їду.
Я не, даже не вірив своїм ушам. Я перепитував п'ятнадцять раз.
Правда?
Правда.
Я офігел, по-чесному. Ура!
Що там, служба йде?
Ти що, з глузду з'їхала? Не знімай роботу, кото П П О. Не видиш, мух збиваю.
Давай.
Happy birthday, діду. Happy birthday, діду. Happy birthday, діду. Я вітаю тебе.
Дякую, будь моє, боже, боже, дай діду цьому. Дай діду цьому, боже, квіточку.
Ну чего?
Охуеть, блядь, ты видел это? Ебать! Охуеть!
Ми розписались з тобою вночі. Це не любов, просто алкаші. Пожалуйста, до мене більше не приставай. Серега, не лякай, мене не лякай.
Що я виграла в генетичній лотереї? Перше, народилася не росіянкою.
Это только, только в Харьковской области такие, блин, животные есть. Я в шоке. Конечно. О, глянь, он уже вылазить начинает. Стой, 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 смотри, смотри, смотри. Сейчас, сейчас.
Давай, давай, Сколько экшена.
Она газированная, правильно? Что она...
Да, да, давай, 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 краб щас вылезет.
Сейчас, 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 получается, получается. О, стой, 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 что-то идет, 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 идет.
Давай, давай, давай.
Ебать, вылазит, вылазит, вылазит. Сейчас главное вовремя схватить его. Готов?
Давай, давай. Моджо надо, давай, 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 лови, лови его.
Ты готов? Готов, готов, готов. Опа. Поймал. На, держи.
У мене неприємності. У всіх неприємності. Але це серйозна неприємність. Що, якась дівка від тебе залетіла? Та ні. Мені треба здорових молодих мужиків. Є ж такі місця, де з ними знайомляться? Якісь бари? Що ти верзеш? Маргарет про це знає?
Та ти не плач, виростеш, ти злякався, та там стріляють. Нічого, нічого, виростеш, даси їм піздюлей. Вже виріс, ти вже готовий. Все, тепер давай, будемо мочити їх, блядь.
Отдохни пока, потому що я піду спать. Ну, а з трьох часов ми почнемо по-новому.
Природу.
Сьогодні він для мене дуже добрий, тому що чоловік написав, вже десь поряд, <laughs> написав, що будуть прилітати біля нас. Я вийшла його зустрічати. Руки вже трусяться. <laughs> Чекаю. Всередині все перевертається. Радію, як дитина.
Щоб не було, вистаємо, історію перевернемо. Боже, врятуй, покажи шлях, існувати дай на своїх полях. Щоб не було, вистаємо, історію перевернемо. Боже, врятуй, покажи шлях, існувати дай на своїх полях.